Майстер-класи, патріотичні акції, флешмоби та тренування. У Дніпрі стартувала остання зміна літніх майданчиків для малечі. Лев відвідував їх протягом усього літа.
Тут багато друзів, з- багато з ким можна пограти. Дуже крута тут програма, цікава. Ми казку вчора робили, і в нас була казка «Колобок». Я був там вовком.
Програма майданчиків спрямована на всебічний розвиток дітей. Вона включає пізнавальні заняття, тренування, розважальні проєкти, патріотичні акції, танці і флешмоби.
Я раніше взагалі не вміг, не вмів грати в вовчу лігу, або волейбол, або в футбол я грав, ну, не дуже. Взагалі, так, нових друзів тут дуже багато, яких я собі зустрів. І взагалі дуже тут круто.
Фінальна п'ята зміна літнього сезону об'єднала дітей різних вікових категорій. Значну увагу приділили питанню безпеки. Саме тому майданчики відкривали при закладах, які мають укриття.
Діти, коли приходять вперше до літнього майданчика, якщо вони не є попередньо нашими вихованцями, обов'язково їх знайомлять з правилами безпеки. Тобто діткам проговорюється, де саме знаходиться укриття, за яким сигналом ми прямуємо до укриття, як діти там беруться за ручки, хто з ким стає в пару для того, щоб проходити.
Літні майданчики відкрили цьогоріч у чотирьох районах міста. За цей сезон вони прийняли понад дві з половиною тисячі дітей, з них майже чотири сотні переселенці.